Я пропоную вам погратися в гру, яка називається «Що корисно, а що ні». Давайте ми разом подивимося на картинки, роздивимося їх та скажемо, чим корисна та чи інша їжа, а чим шкідлива. Дітки, що ми бачимо перед собою? Так, це яблуко. А яблуко корисне чи шкідливе? Корисне. А чим воно корисне? Яблуко корисне тим, що в ньому є дуже велика кількість вітамінів та корисних речовин. І яблуко позбавляє відчуття голоду. Що зображено ось на цій картинці? Так, Кока-кола, картопля фрі та гамбургер. Фастфуд. Скажіть, а він корисний чи ні? Ні, не корисний. А чому? Тому що через цю їжу ми можемо отримати зайву вагу, а також захворювання шлунку. А що це таке смачненьке? Банани. А банани корисні чи шкідливі? Корисні. А чим вони корисні? Так, вони допомагають нам стабілізувати сон, пам'ять покращити і зміцнюють нашу нервову систему. Молодці! А що це за їжа? Це шаурма. А шаурма корисна чи шкідлива їжа? Шкідлива. А чому вона шкідлива? Шаурма є важкою їжею для нашого організму, тому її треба вживати менше. Дітки, а що це? Так, це суп. Він корисний чи шкідливий? Суп корисний. А чим він корисний? Суп виводить токсини, а також забезпечує нормальну роботу нашого шлунку. Дітки, а яка страва ось тут зображена? Так, це каша. А каші корисні чи шкідливі? Корисні. А чим корисні каші? Каші містять багато клітковини. Вони регулюють травлення і покращують стан судин.